Добре, що ти тут. Можливо, цей день був непростим. Можливо, в тілі ще багато напруги, а в голові безліч думок. Зараз тобі не потрібно нічого з цим робити. Не потрібно нічого вирішувати. Це кілька хвилин, де можна просто бути. Якщо хочеш, почни м'яко звертати увагу на своє тіло. Знайди зручне положення. Можеш сидіти або лежати, як зручно. Дозволь тілу влаштуватися так, як йому комфортно саме зараз. Очі можеш закрити. Тобі не потрібно нічого змінювати, нічого виправляти. Це кілька хвилин лише для тебе. Зверни увагу на своє дихання. Не намагайся змінити його. Просто помічай, як повітря входить і виходить. Спробуй відчути, як на вдиху повітря трішки прохолодніше, а на видиху тепліше. Вдих, видих. Просто відчуй це і продовжуй дихати у своєму темпі. Можливо, вдих коротший, а видих довший, або навпаки. Все добре так, як є.
Зараз зверни увагу на своє тіло. Можливо, десь є напруга. Якщо хочеш, давай м'яко проскануємо його увагою. Лоб, міжбрів'я, щелепи можуть бути розслабленими, шия вільна, плечі, передпліччя, грудна клітка, живіт, руки, кінчики пальців на руках і далі вниз, стегна, гомілки, стопи. Тобі не потрібно цю напругу прибирати. Просто дозволь їй бути поміченою. А зараз відчуй точки дотику твого тіла з поверхнею під тобою. Те, що тримає тебе, підтримує, не дає впасти. Тут і зараз тіло може трохи відпочити. Якщо з'являються думки, це нормально. Можеш уявити, як вони пропливають, як хмари в небі. Не потрібно за ними йти. Просто спостерігай, як вони пропливають. Тіло може відпочивати. Стрес – це не слабкість. Це реакція на те, що було складно. І зараз тобі не потрібно бути сильним чи сильною. Не потрібно бути зібраним чи зібраною. Достатньо просто бути. З кожним видихом дозволь тілу ставати на кілька відсотків м'якшим. Не більше. Рівно настільки, наскільки можливо зараз.
Зроби ще один м'який вдих і повільний видих. І ще раз вдих і повільний розтягнутий видих. Спробуй відчути кінчики пальців на руках і ногах. Можеш м'яко поворушити ними. Якщо тілу хочеться, дозволь собі солодко потягнутися. І коли відчуєш, що готова або готовий, дозволь увазі м'яко повернутися до простору навколо.